Доброго дня! Я радий вас усіх вітати. Наші останні відео вам усім вкрай сподобались і ми отримали вкрай позитивну зворотню реакцію. Отже, ми зазнімемо ще декілька відео і розкажемо вам про подальші ситуації, які можуть виникнути у пацієнтів з хронічними захворюваннями вен. В подальшому ми спробуємо розказати вам про ускладнення варикозної хвороби, такі як трофічні виразки, варикозна екзема чи тромбофлебіт. Ми спробуємо розказати вам, як з цим боротися, що можна зробити, якщо вам вени не подобаються, що можна зробити, якщо ви хочете їх зберегти, та що можна зробити, якщо ви не маєте змоги попасти найближчим часом до лікаря, чим ви можете допомогти собі самі. Отже, не перемикайтесь. Розпочнемо з трофічних виразок. Навіть у цю літню пору не всі пацієнти можуть собі дозволити, наприклад, купатися в річці чи в морі, оскільки вони мають на ножках трофічні виразки. Трофічні виразки – це рани, які утворюються на ножках внаслідок варикозної хвороби. Отже, вони зазвичай трапляються на внутрішніх поверхнях гомілок, десь на рівні нижньої третини гомілки. Можуть бути вкриті нальотами різного кольору або можуть бути просто червоними. Бувають більші, бувають менші, бувають менш болючі, бувають більш болючі. Що саме ви можете з ними зробити? Якщо ви хочете позбавитися від них раз і назавжди, вам варто розглянути будь-які з способів боротьби з вашими венами. Наприклад, лазерна коагуляція чи будь-які інші сучасні методики. Якщо, в принципі, вени вас влаштовують і ви не готові до радикальної боротьби, про ті виразки вже стільки наговорили, що вже час, мабуть, перерватися, зробити невеличку розрізку і розказати вам про виразки трохи більше у наступній частині. Якщо, в принципі, вени вас влаштовують і ви не готові до радикальної боротьби, то ви можете застосувати компресійний трикотаж. Але ви в таких ситуаціях не можете одівати компресійний трикотаж безпосередньо на трофічну виразку. Сама трофічна виразка має бути закрита шаром пов'язок, пропитаних бетадіном або іншими антисептиками. І тільки зверху на ці пов'язки ви можете вдягнути компресійний трикотаж. Але якщо ви не будете його носити, вона не заживе. Трофічні виразки заживають тільки при адекватній компресії. Якщо компресія буде неадекватна, заживлення не станеться. Антибіотики потрібні не завжди, в залежності від посіву на чутливість з рани до антибіотиків. Також слід враховувати, що не всі антисептичні засоби можуть бути ефективні в вашому випадку. І якщо з рани виділяється рідина, кажуть пацієнти, тіче водичка, це може потребувати сечогінних або додаткового лікування серця, оскільки не всі трофічні виразки бувають пов'язані з варикозною хворобою. Тому в вашому конкретному випадку є сенс дообстежитись, щоб виявити, яка є причина, і виявити, які є можливі способи цього уникнути. Перед тим, як виникає трофічна виразка, часто у пацієнтів буває потемніння шкіри, набрякання шкіри, навіть тверда шкіра різного кольору, що виникає також в нижній третині гомілки. Це називається варикозна екзема або більш сучасною мовою застійний дерматит.
Така ситуація також досить неприємна, хоча це не є трофічна виразка, це є ситуація, яка передує трофічній виразці. При цій ситуації пацієнта можуть турбувати болі в цій області, можуть турбувати зуд досить часто. Хочеться розчухати прямо усю ту ногу, можуть турбувати почервоніння і навіть іноді почервоніння біля вен, яке може симулювати тромбофлебіт. Що ми можемо зробити в таких випадках? В таких випадках основою для лікування є компресійний трикотаж. Правильно підібраний компресійний трикотаж притисне вену, припинить кровоток до тих от вен, які викликають екзему і застійний дерматит, і зроблять вам дійсно полегшення. Перші 4-5 днів зуд може збільшитись, може бути навіть трохи дискомфортно, але якщо це перетерпіти оці декілька днів, особливо вони бувають, якщо пацієнт не звик до носіння компресійного трикотажу, то вам зразу стане набагато легше. Отже, що ще буває, крім трофічних виразок та застійного дерматиту? Крім цього, досить часто пацієнтів турбує тромбофлебіт. Зараз в науковій думці трохи змінився погляд на небезпеку тромбів у поверхневих венах. Зараз вважається, що ця небезпека є досить невеликою відносно тромбів в глибоких венах, особливо глибоких м'язевих венах. І ризик відриву тромба безпосередньо з поверхневих вен є набагато менше, аніж із глибоких вен. Він дійсно існує, але він є досить невеликий і складає до 10% за різними даними. Отже, зараз не є такою життєвою необхідністю оперувати терміново тромби в поверхневих венах. Зараз є необхідністю обстежитись, виявити причини, оскільки ви можете видалити уражену тромбом поверхневу вену і отримати тромб у глибокій вені, який може бути більш небезпечний. Отже, обстеження і виявлення причини тромбоза є більш важливим за видалення ураженої тромбом вени. Якщо б ми змогли виявити причину і її ліквідувати, і вам ця вена не подобається, дійсно є сенс її видалити, щоб вона не була джерелом тромбів наступних разів. Але обстеження є дуже важливим. Якщо на даний момент ви не маєте змоги або не маєте можливості боротися з веною, ви маєте обстежитись. Про обстеження ми розкажемо далі. Отже, необхідні обстеження. Якщо у вас не ускладнена варикозна хвороба, дійсно, можна навіть видаляти ці вени, не роблячи особливо детального обстеження. Є певні базові аналізи. Якщо ж в вашій ситуації варикозна хвороба ускладнена, необхідне попереднє обстеження для виявлення питання, чи потрібно, чи доцільно боротися активно з вашою ситуацією на даний момент. А то всі кажуть, що вени це лише косметика чи не косметика, а там не все косметика. Є досить багато лікувальних ситуацій. І ви побачите, що воно так і є. І, на жаль, багато пацієнтів про це знають. Необхідне обстеження в ситуації тромбофлебітів.
А також необхідне обстеження в ситуації трофічних виразок ми покажемо вам на екрані. Воно буде в відповідних кутках, які я зараз показав. Отже, це обстеження необхідно, і якщо в деяких випадках потрібно більше обстеження або менше обстеження, ці всі питання може вирішити лікар-флеболог. Звертайтесь, ми розглянемо вашу ситуацію індивідуально і будемо максимально вам допомагати. Та й досі багато хто ті вени вирізає з тромбами чи з різними іншими ситуаціями. Але ми ж сучасні люди, ми маємо виконувати європейські протоколи, працювати по-європейськи, якщо ми хочемо отримати європейські і гарні результати. Чи не так? Ну і наостанок хочеться побажати вам здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги. А за гарні і здорові ніжки ми потурбуємося. А за перемогу мусимо потурбуватися усі ми. Будьте здорові і в безпеці.